Так я бачу Ужгород, почасти деталізовано, з неочікуваних ракурсів, камерних затишних куточків, центру та околиць міста. Так характеризує свою персональну виставку живопису під назвою «Споглядач» Андрій Куруц. На своїх урбаністичних пейзажах митець намагався передати настрій та імпресію від прогулянок Ужгородом.
Це настрій. То, що я бачив і запам'яталося, і постарався на холсті відобразити. Ходжу все життя і бачу, споглядаю. Не втручаюся, але бачу. Змішана техніка, акрил, олія, темпера буває, але тепер менше темпери.
Близько шістдесяти робіт, більшість з яких написані протягом дві тисячі двадцять третього року, Андрій Куруц презентував у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Цікаво, що митець не належить ні до яких спілок та об'єднань і позиціонує себе як вільний художник. Спеціальної освіти він не має, проте з дитинства малює та активно творить ще з шістдесятих років. У творчості звертає увагу не на канони живопису, а на свої відчуття.
Багато всяких професій перейшов від маляра, електрика. На заводі робив в інструментальному заводі, цеху, а малював все. Ходив першу зміну, щоб другу малювати або навпаки. Я ні в кого не вчився, я би і не зміг, бо в мене така ослина натура, що я не можу по канонам, лише так, як я хочу або бачу.
Стосовно персональних виставок, то це третя, яка стала відкриттям для багатьох ужгородців та гостей міста.
Кольори, тіні. І всі картини, ми, як корінні ужгородці, знаємо кожний куточок в його роботах. І, звичайно, виставка і називається «Споглядач». Я з ним спостерігаю. І дуже-дуже за нього рада. Він мені дуже подобається. Чисто так внутрішня у нас гармонія з ним.
Такий незвичайний стиль, але дуже цікаво. І тим паче, що ну, всі ці пейзажі, що можна назвати пейзажами, я бачив вживу і досить так незвичайно. Ну, вражають. Е, таке, якби, ну, як би сказати, сонячне враження таке. От.
Живописна подорож Ужгородом очима Андрія Куруца є ще й документальною фіксацією міста, яке ми, на жаль, втрачаємо. Водночас ми споглядаємо роботи людини, яка серйозно цікавиться мистецтвом та закохана у своє місто, що не може не викликати радість, вважає мистецтвознавець Михайло Сирохман.
Ну, а ми якраз тут бачимо таку людину, зацікавлену мистецтвом, для якої важливий документ, важливо зафіксувати той чи інший будинок. І знову приходимо до того ж висновку, що це важливо тому, що він любить Ужгород. Це людина, яка є патріотом свого міста. Бо часто наше місто виглядає так, ніби його не люблять. А тут ми якраз свідками є цієї любові. З цього погляду роботи цікаві і для розглядування, ну, а чисто живописом вони створюють такий десь святковий настрій, можна сказати, якийсь такий. Ну, таке оптимістичне, радісне малювання.
Усе змінюється, а зміни спонукають нас по-новому дивитися на життя та творчість, резюмував Андрій Куруц. Тому в роботах художника ви побачите свіжий погляд на древнє місто Ужгород. Триватиме виставка Андрія Куруца «Споглядач» до двадцять п'ятого березня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.